Оскільки ви вже самі згадали про вірші, і якщо зможете, кілька рядків, те, що, як на вашу думку, пане Василю, зараз було б абсолютно доречно почути.
Мені все згадується та збірка віршів, котра мала називатися «Птах душі». Вона писалася вже на Уралі під час другого ув'язнення. Там мало б бути до 300 віршів, до 300 перекладів, це він пише в листі. А коли я бачив цей зошит, це був лютий, березень 84-го року, то на ньому не було назви, але це був зошит блакитній обкладинці, і дуже мені прикро, що я жодного вірша з тої звідти не вивчив. Тоді я був в тяжкому фізичному стані і не вивчив. Але є вірш, котрий мені Василь записав, я переписав його сам і вивчив на пам'ять, то відомий вірш. Написаний він ще до ув'язнення. Це «Трени» Чернишевського. І починається той вірш так: «Народе мій, коли тобі проститься», і так далі. І там є ще «Держава напівсонця, напівтьми». Ні, Василь переадресував цей вірш не своєму народові, а ворогові. А хто той ворог, то зрозуміло, як я прочитаю цей вірш. О вороже, коли тобі проститься гик передсмертний і тяжка сльоза розстріляних, замучених, забитих по Соловках, Сибірах, Магаданах, державо тьми і тьми і тьми і тьми, ти крутишся у гадину, відколи тобою неспокутний трусить гріх, і докори сумління дух потворять. Казися над провалля, балансуй, усі стежки від себе захаращуй, бо добре знаєш, грішнику всесвітній, світ за очі від себе не втече. Це божевілля пориву, ця твань всеперелетів, з пекла і до раю, це надвисання в смерть, оця жага розтлінного весь білий світ розтлити і все товкти, товкти зболілу жертву, щоб вирвати собі прощення за свої одвічні окрутенства. То занадто написано на душах і хребтах. То та сльоза тебе і спопелить, і лютий зойк завруниться стожало ланами й луками, і ти збагнеш обнавіснілу всенищівність роду. Володарю своєї смерти, доля все пам'ятка, все чула, всевидюща, нічого не забуде, не простить. Оце Василів вирок Російській імперії.
На цьому і ставимо крапку. Василь Овсієнко. В минулому в'язень, тепер людина, яка пише історію українських в'язнів на території Російської імперії. Дякую, пане Василю.
Дякую.
Дякую.